Для того, щоб створити свій аккаунт на платформі Padlet, перевірте, будь ласка, що ви зайшли в обліковий запис Google. Це не обов'язково, але так буде легше зареєструватися. Вводимо слово Padlet у рядочку пошуку. Переходимо на головний сайт. Якщо ви увійшли у свій аккаунт, можна просто натиснути «Зареєструватись» та увійти через Google. Також можна ввести свою поштову адресу, натиснути «Продовжити», придумати собі пароль. Вам на пошту прийде підтвердження реєстрації, ви через лист підтверджуєте і використовуєте Padlet-дошку. Мені легше робити через Google аккаунт. Підтверджую пошту. У мене інтерфейс на українській мові, тому що обліковий запис Google у мене на українській мові. Якщо у вас англійською чи іншою мовою, орієнтуйтесь, будь ласка, на піктограми на екрані. Ви обираєте для персональних робіт. Також можете обрати, що ви студент, але все ж таки раджу персонально. Ще встигнете як студент приєднатися. Обирайте безкоштовну версію. В безкоштовній версії лише 3 Padlet-дошки, але для навчання нам з вами вистачить. Якщо знадобиться більше досок, я буду вам їх надсилати. І підтверджуємо, розпочнімо. Роздивіться самостійно простір Padlet-дошки, до речі, схожий на Human, закладені улюблені дошки, ваші дошки, команда, якщо ви приєднані, галерея. Це різні види, бачите, Padlet дошок, які можна створити. Тобто можна зайти в галерею і обрати мапа. Але є простіший спосіб. Натискаємо «Створити Padlet». Обираємо вид нашої дошки. Мапа, тобто карта. Обов'язково треба дати ім'я нашій дошці. Якщо ця панелька не з'явилася у вас або ви випадково її закрили, то ось тут є шестерня або три крапочки, і за їх допомогою ви можете все налаштувати. Проєкт «Письменники», обов'язково прізвище та клас. Ви ставите літеру 6 А, 6 Б. Далі ви можете змінити зовнішній вигляд своєї карти. Раджу обирати один з трьох перших. Всі, що нижче, це більш підходять іншим проєктам, географічним, історичним. Один з трьох. Візьмемо ось цей кольоровий. Зберігаємо. Також ви можете увімкнути реакції. Наприклад, лайкати можна ваші дописи. І можна увімкнути коментарі. Наприклад, якщо вчитель буде перевіряти вашу дошку і зможе залишити коментар під вашим дописом.
Ви можете примусово вимагати, щоб ті, хто вам дописи створюють, вказували своє ім'я та прізвище. Я поки що це налаштовувати не будемо. Зверніть увагу, у вас змінилася назва дошки. Саме на цю дошку ми з вами будемо додавати наших письменників, точніше їх фото у ті місця, де вони народились. Про це у наступному відео. Щоб повернутися на свою дошку, знайдіть піктограмку Padlet та натисніть. І ось ваш перший проєкт. Знову в нього заходимо. Зверніть увагу, коли ви знаходитесь у налаштуваннях, в самому низу у вас є адреса вашої Padlet-дошки. За цим кодом учитель зможе вас знайти, але краще просто скопіюйте верхній рядочок і здасте її у своєму домашньому завданні в Human.